Виконуємо номер тисяча триста шістдесят два із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Чи існує квадрат, довжина сторони якого в сантиметрах є цілим числом, а його площа до того ж дорівнює п'ятсот один мільярд п'ятсот один мільйон п'ятсот одна тисяча п'ятсот один сантиметр квадратних? Приступаємо до виконання. Площа квадрата обчислюється за формулою S дорівнює А помножити на А або С дорівнює А в квадраті. За умовою, довжина сторони квадрата в сантиметрах є цілим числом. Тоді площа такого квадрата має бути квадратом якогось цілого числа. Уявимо собі, що площа нашого квадрата дев'ятсот сантиметрів квадратних. Тоді сторона квадрата буде тридцять сантиметрів. Розкладемо число дев'ятсот на прості множники. Закінчується парною цифрою, тому ділиться на два. дев'ятсот ділимо на два буде чотириста п'ятдесят. Знову парна цифра, ще раз два. чотириста п'ятдесят ділимо на два буде двісті двадцять п'ять. Сума цифр числа дев'ять ділиться на три. двісті двадцять п'ять ділимо на три буде сімдесят п'ять. Сума цифр дванадцять, ще раз на три. сімдесят п'ять ділимо на три буде двадцять п'ять. двадцять п'ять поділимо на п'ять і ще раз на п'ять. Число дев'ятсот можна подати у вигляді добутку два на два – це два в квадраті, три, три, три в квадраті і п'ять у квадраті. Тобто число дев'ятсот можемо подати у вигляді добутку чисел два в квадраті, три в квадраті, п'ять в квадраті. Як бачимо, кожне просте число в розкладі представлено в квадраті. І якщо ми знайдемо добуток чисел без квадрата, просто два, три і п'ять, ми отримаємо саме сторону нашого квадрата. А тепер розкладаємо на прості множники наше число п'ятсот один мільярд п'ятсот один мільйон п'ятсот одна тисяча п'ятсот один.
Сума цифр цього числа двадцять чотири. Тому наше число можемо поділити на три. Я не буду виконувати ділення з куточком, я вже це зробила. п'ятсот один мільярд, п'ятсот один мільйон, п'ятсот одну тисячу п'ятсот один. Якщо ми поділимо на три, ми отримаємо сто шістдесят сім мільярдів, сто шістдесят сім мільйонів, сто шістдесят сім тисяч сто шістдесят сім. Це число ділиться на сім. Ділимо на сім, отримаємо двадцять три мільярди вісімсот вісімдесят один мільйон двадцять три тисячі вісімсот вісімдесят один. Дане число ділиться на одинадцять. Поділимо на одинадцять, отримаємо два мільярди сто сімдесят один мільйон дві тисячі сто сімдесят один. Поділимо на тринадцять. Отримаємо сто шістдесят сім мільйонів сто шістдесят сім. Поділимо на просте число сто шістдесят сім. Отримаємо один мільйон один. Поділимо на сто один. Отримаємо дев'ять тисяч дев'ятсот один. дев'ять тисяч дев'ятсот один просте число. Ділимо на дев'ять тисяч дев'ятсот один, отримали один. Отже, ми можемо число наше п'ятсот один мільярд п'ятсот один мільйон п'ятсот одна тисяча п'ятсот один подати у вигляді добутку простих чисел три на сім, на одинадцять, на тринадцять, на сто шістдесят сім, на сто один і на дев'ять тисяч дев'ятсот один. Як бачимо, кожне просте число у розкладі представлено один раз. Жодне з цих чисел не є у квадраті. Тому не існує такого числа, квадрат якого дорівнює п'ятсот один мільярд п'ятсот один мільйон п'ятсот одна тисяча п'ятсот один цілого числа. Запишемо наш висновок. У нашому розкладі числа п'ятсот один мільярд п'ятсот один мільйон п'ятсот одна тисяча п'ятсот один жодне з простих чисел чисел не повторюється. Тому не існує квадрата, довжина сторони якого якого в сантиметрах є цілим числом, а його площа дорівнює п'ятсот один мільярд п'ятсот один мільйон п'ятсот одна тисяча п'ятсот один сантиметр квадратний. Номер тисяча триста шістдесят два виконано.